У Коломиї представників Польщі, як і годиться, зустрічали з запашним короваєм, а на згадку про місто подарували його символ – писанку. На площі перед музеєм писанкового розпису для гостей учні польської школи влаштували концерт, а всі охочі мали змогу пофотографуватися біля байків. Зупинку у Коломиї байкери обрали не випадково. Тут діє одне з найдавніших товариств польської культури.
На сайті консуляту є дані Товариства культури польської Покуття, яке діє 15 років, і вони через телефони, телефонічно зв'язалися зі мною по комп'ютеру, і ми домовилися, що будемо їх зустрічати, і так завжди є.
У Коломиї гості відвідали польський цвинтар, де помолилися за своїх краян, що загинули у 1918-19 роках на теренах Прикарпаття, та оглянули експозиції в музеях міста. Далі, згідно з маршрутом, байкери вирушили до Чернівців. Попри складну подорож, поляки на дороги не нарікають, натомість в захваті від українських пейзажів. Для наших байків українські дороги абсолютно нормальні.
Jest trochę bardzo dobry, jest trochę trudniejszy, jest trochę dziwny, więc jesteśmy przyzwyczajeni do tego.
Ми не звертаємо увагу на стан доріг, а от недоторканою природою ми захоплюємося і насолоджуємося мальовничими пейзажами.
Ale powiem wam, że bardziej niż na drogę patrzymy na przyrodę, która jest przepiękna na Ukrainie.
Під час подорожі байкери подолають майже 6 тисяч кілометрів та відвідають більше 10 країн, а вже наступного року обіцяють знову відвідати Україну.